Компанія VIDI автомобілі з пробігом представляє новинку. Сьогодні в нас на огляді Peugeot 107 2014 року. Бензиновий двигун, автоматична коробка передач. П'ятидверний автомобіль. Два комплекти ключі. Таким цікавим смайликом нас зустрічають. Довстановлена мультимедіа з Bluetooth, маємо кондиціонер, передні задні туманки, передні електросклопідйомники, хороший охайний стан і найголовніше — це пробіг. Офіційна машинка з пробігом 54 тисячі кілометрів. Даний автомобіль можна придбати як за готівку, так в кредит або лізинг. Велика Кільцева 58, VIDI автомобілі з пробігом. Маємо багато пропозицій. Будь ласка, приїжджайте в гості.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій 58.